А вихлоп який, який пісюн торчить. Це що це Ducati Street Fighter? Блін, ну теж виглядає, звісно. А точно такий самий у Львові стояв. От, цей, наприклад, мотор зовсім по-іншому виглядає, ніж в тому. Тут не такі масивні циліндри. Ну такі, мені подобається такий мінімалізм. З ер дев'ять зробили такого. Жека, бачив, які тут циліндри стоять? Я не знаю, що тут об'єм, чи це тюнінгований якийсь. А вихлоп який, який пісюн торчить. Ну це стандартний мотор, бачиш? Це і так мощно виглядає, цей моторяка, знаєш так. Це взагалі, слухай, давай почнемо з того, це, мабуть, не Харлей чи Харлей?
Це Харлей.
Щось ми не шаримо. Хто шарить, що це за мотор, що це за Харлей? Ну ладно, Харлей може бути, в принципі, зібраний кастом. Ні, ну видно, що це Харлей, от по ручкам і так далі. Але я не знаю, що це за мотор. Бо якась тюнінгована оця кришка вся. А, о, дивись, Stage чотири. Це просто тюнінгований. Це що це таке в нас? Тріумф. У мене був Тріумф. Speed Triple, понятно, тільки не такий класний мод, але він дуже змінився з тими п'ятнадцятирічним чи навіть двадцятирічним, як я їздив колись. О, це ікона стиля Тріумфа два і п'ять мотор. О, у нас є матриця. От на таку морду. Це теж карбонова. Ми якраз зробили. До речі, кому треба буде, можемо затюнячити отак. Ще ні разу ми її не робили, але матрицю маємо. Дукаті. Цікаве рішення. Спойлерок такий маленький. Панігале один два. Старіший. О, курва, який гарний мотоцикл. Це якісь вісімдесяті роки, походу, цей мотор. Я не пам'ятаю, який чи К дев'яносто, чи К сімдесят п'ять. Оце мінімалізм, отакий стиль мені подобається. Дуже гарний. Як вам такий проектик? Блін, ну максимальна красота. Вихлоп так само гарно зроблений. Якраз бі ем ве везе бі ем ве.